Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Олена Антонюк. Пригоди маленької горошинки. Жила собі маленька горошинка. Вона ніколи не сиділа на одному місці, а увесь час подорожувала. То веселий вітерець підхопить її та понесе у далекі краї, то чийсь черевик зачепить, і тоді поскаче вона стрип-стрип, стрип-стрип, і знову в незнайомому місці. Горошинка і не пам'ятала уже, де був її дім, скільки місць змінила за свій короткий вік. Одного разу теплий веселий вітерець підхопив її і покотив рівною доріжкою саду. Там її знайшла балакуча горобчиха. Яка гарненька молоденька горошинка, мабуть, дуже смачненька, зраділа пташка. Віднесу тебе своєму малому горобчику, нехай поласує. Горобчиха вхопила горошинку своїм дзьобом та й полетіла до хатки. Але дорогою зустріла давню подружку синицю. Що ти несеш у дзьобі? Спитала вона. Горобчиха хотіла відповісти, та тільки відкрила дзьобика, як горошинка випала на землю. Вона впала на м'яку зелену галявину, де малий хлопчисько грав у футбол. Він тут же підкинув її своїм м'ячем, та й полетіла наша мандрівниця далі. Так опинилася горошинка далеко від дому, зовсім одна. Але це не бентежило її, адже вона могла робити все, що хотіла, і ніхто не міг стримати її. Горошинку хвилювало лише те, що вона не могла пересуватися самотужки, а треба було чекати або вітерця, або чийсь поштовх. А їй хотілося знайти своє гарне місце та й оселитися там назавжди. Та ось одного разу потрапила вона на велику красиву клумбу. Там росли невимовно гарні квіти, багато і різних. Мешкали тут голубі дзвоники, бузкові флокси, біло-рожеві маргаритки та інші рослини, про які горошинка нічого не знала. У такому чудовому місці горошинка ще ніколи не бувала. Усе навкруги цвіло і пахло.
Дзвоники своїми сріблястими голосочками наспівували пісеньку. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь, ми всіх веселимо. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь, ми радіємо. Розкішні флокси важко опускали довгі вії та погойдувалися на своїх високих струнких ніжках у такт подиху вітерцю. А ми, тендітні й ніжні, а ми, мов подихи вітру, підспівували вони дзвоникам. Маргаритки, ах, ці маргаритки, такі миловидні, весело кружляли на одній ніжці в охайних білорожевих спідничках та співали свою пісеньку. Ми веселі маргаритки, ми кружляємо швидко, швидко. Незліченна кількість бджіл, бабок і метеликів довершувала цей нескінченний танок і наспівувала на своїй мові. Ж-ж-ж-ж-ж, ж-ж-ж-ж-ж-ж-ж-ж. Горошинці подобалося спостерігати цей яскравий хоровод, та ще більше їй хотілося стати однією із прекрасних квіток. Які ви чудові! Із захопленням зверталася вона до рослин. Я б хотіла бути такою ж красивою, як ви. Будеш, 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 привітно всміхалися їй квіти. Та що ви? Я ж лише горошинка, маленька зелена горошинка, і ніколи не стати мені такою красунею, як ви, мовила вона засмучено. Колись ми були маленькими чорненькими насінинами, звичайними і непримітними, і нас зовсім легко було загубити, переконували її квіти. А зараз поглянь, нас важко не помітити. Але горошинка так засмутилася, що ніхто не міг її вмовити. Вона лежала в затишній місцині посеред клумби і, затамувавши подих, спостерігала за цим квітучим святом. Вона дивилася вгору, перебуваючи в тіні їх краси. Горошинка милувалася і захоплювалася кожним їхнім рухом, і подумки мріяла танцювати разом з квітами і співати, вигадуючи нові пісеньки. Теплі весняні дощі змінилися літніми грозами, і веселий вітерець знову заглянув до цього саду. Але горошинка не зрушила з місця. Якась невідома сила утримувала її тут, і нове, дивне відчуття змусило її стрепенутися та уважніше придивитися до себе. Що це зі мною? Здивувалася горошинка.
І з подивом помітила, що в неї з'явилося гнучке стебло з листочками, схожими на пір'їнки і неймовірно рухливі завитки-вусики, яким до всього було діло. А по стеблі були розкидані маленькі витончені квіточки, схожі на крильця метелика. Вона настільки була зайнята іншими, що не помітила, як сама перетворилася в чудову рослину, не схожу на жодну із тих, що цвіли на клумбі. Подивіться, подивіться, дзвеніли дзвоники, які незвичайні квіти. Флокси віддавали насичений аромат та здивовано моргали віями. Хто це? Звідки взялася ця красуня? Горошинка не знала, що й мовити. Вона навіть не одразу здогадалася, що то нею всі захоплюються. Про неї дзвенять дзвоники, а маргаритки кружляють їй свій танок. Горошинка була щаслива. Вона зрозуміла, що більше не дивиться на своїх сусідів знизу вгору. Вона на рівні, вона одна з них. Горошинці є про що розповісти своїм новим друзям, адже вона стільки бачила. І нарешті вона знайшла свій дім. Кінець.
Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!